Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Повномасштабне вторгнення нас застало вдома, ми з сім'єю спали. Я прокинулася від гучного вибуху. Подивилася у вікно і побачила високий стовп диму. Тоді я сказала чоловікові, що щось коїться. Потім пролунав другий вибух. До цього ми були не готові. Тобто у нас документи не були зібрані, щоб кудись виїжджати. І ми з чоловіком вирішили, що поки я їду на роботу, а вони з сином залишаються вдома. Ми навіть не думали, щоб збирати валізи. Ми навіть не думали, що ми десь будемо їхати, що ми будемо тікати зі, зі своєї домівки. Для нас це було, ну, це, для нас це було дико, що ми повинні зараз покинути власні оселі, зібрати всіх домашніх тварин та поїхати. Специфіка нашої роботи з моменту повномасштабного вторгнення змінилася сильно. Якщо ми раніше виїжджали на пожежі, на Д Т П, то після цього ми почали виїжджати на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. В мої обов'язки входило фільмувати, фотографувати е, ці наслідки, як працюють наші рятувальники. Для, для мене було два най, найтяжчих виклики. Це коли прилетіла ракета в будівлю обласної державної адміністрації. Часткова була руйнація будівлі, під завалами знаходились люди, і наші рятувальники деблокували тіла загиблих. Це було важко, тому що ти спостерігаєш горе, яке принесла ця ракета, зруйнувала сім'ї, зруйнувала життя. Другий виклик, який назавжди закарбувався в моєму серці, це дитина під завалами. Вночі на О Д С нам поступив виклик після такої ворожої атаки, що під завалами п'ятиповерхової будівлі знаходиться дитина. Коли ми приїхали на місце, то п'ятиповерхівка була частково зруйнована, і на першому поверсі під будівельними конструкціями знаходилась дитина, вона була заблокована по пояс. Оперативні роботи тривали довго, майже всю ніч. Дитина знаходилась у свідомості, ми з нею спілкувалися, також допомагали медики, вони знаходились поруч з нами. Під ранок дитину все ж таки деблокували із-під завалів і передали працівникам швидкої медичної допомоги. Її доправили до медичного закладу. Ну, я змінилася, прийшла додому, а потім ввечері вже із новин я дізналася, я дізналася, що, що дитина в лікарні померла. Оцей біль, який приносить нам оце, агресія російська, вона, вона, мабуть, ніколи не забудеться. Вона з нами буде до кінця.
Що стосується наших забобонів, то е, ми, заступаючи на зміну, ніколи не начищали взуття. Тому що, як показувала практика, якщо ти, в тебе чисте взуття, то ти обов'язково кудись поїдеш. Це, як то кажуть, сто відсотків. Сім'я мене підтримувала постійно. Ми відразу вирішили, що ми не будемо виїжджати з міста, що ми залишаємось вдома. І ми постійно були на, на зв'язку. Коли я була на роботі, я завжди телефонувала, питала, як справи, особливо як коли був обстріл, де знаходяться мої рідні, чи в нас було правило, що якщо обстріл, то ми знаходимося в коридорі. Хоч специфіка роботи у нас змінилася, але ми залишаємося дружні, єдині і вільні.